Усім привіт, друзі! Зараз буду проводити розборку такого радіометра Припять. Такий дозиметр-радіометр. Інструкції, кожну сторінку в хорошій якості я вам вже зняв в минулих частинах. Як ним користуватися, зовнішній вигляд, як він працює, як реагує на радіоактивні предмети, зняв в минулих частинах. Можете подивитися на YouTube каналі Радіофобія. А зараз ми будемо ось цією викруткою вскривати його. Тут заводські пломби на кожному. Зараз будемо їх курочити. От так як люблять всякі там меланхоліки писати, знищувати історію. От зараз зробимо таку декомунізацію. Жартую. Їх я не через декомунізацію буду розбирати. Тим більше вони виготовлялись не в СССР, а от 91 рік, 10 місяць в Україні. О, 91 рік, 10 місяць, от серійний номер 382, тут 383, одна партія прямо на конвейері, один за другим йшли. І 91 рік, 10 місяць, 262. З одної партії, однакові прилади. В Києві чи в Київській області, в Білій Церкві, де там той завод був, можете в Гуглі почитати, виготовлялись в Україні вже після розпаду СССР совкового і проголошення незалежності України. Так що це український прилад, називається Припять, в честь міста в Україні. Розбирати будемо по тій причині, що вони настільки фігові, ну це один з найгірших дозиметрів за всю історію людства, всю історію існування дозиметрії як науки, це найгірший, один з найгірших приладів існуючих. Гірше нього тільки терра Екотеста торгової марки, ну по всім параметрам, загальна оцінка міжнародна. Цей на другому місці. В них течуть дисплеї, от бачите, вони ідеально нові, під заводськими пломбами, але я вже знімав минуле відео, показував і пломби в макро, можете подивитись, ті самі серійні номери. Зберігалися, все, жодної царапинки, але потекли дисплеї. От потік один, потік другий, ну всі потекли. У мене їх відрами. Я їх тупо отак беру і кидаю в відро. У мене великі такі відра по 12 літрів пластикові, я туди скидаю оцей хлам, сміття ось це.
От. Стара рухлядь. І тут вон чорна пляма, потекло. Тому що дуже погано зроблено, продумано. Тут суцільні недоліки. Єдиний тут плюс — це те, що всередині, ну, це навіть не плюс, це просто хоч якесь оправдання, можна так сказати. Те, що всередині є два лічильника сбм-20. Виготовлення в Росії, а іноді і в СССР ставились, виготовлені були. Їх можна вийняти, якщо вони ще не здохли, а вони також дохнуть. Це найгірші лічильники Гейгера-Мюллера серед всіх існуючих за всю історію людства. Зараз всі слюдяними користуються і сцинтиляторами, кристалами. А це, ну, от, ну, в часи СССР то це було, ну, щось нормальне, середнє. Хоча на атомних станціях ними не користувались, бо це найгірше вважалось, що є. Користувались іншими нормальними, там СБТ-10А, наприклад, С8Б. От, тобто можна дістати ось ці дві трубки, ще хоча б трошки вони поживуть, поки помруть, а все інше ось це викинути, здати на металолом. Там є трошечки цей позолоти всередині, можна здати на металолом. І все, корпус викинути. Або в колекцію залишити в серванті чисто так, ну, для краси, як музейний експонат. Так, будемо вскривати. От, і для заміни дисплею. Так, при вас зараз пломби всі порушу, покажу спочатку, як виглядає ця пломба перед тим, як зривати. Ось так вона виглядає. Всередині, що там у нас написано? 107 і якісь букви ЗРО, по-моєму. Вам краще видно. ЗРО 107. Це от серійний номер ось такий. Далі наступне. Серійний номер ось такий. Пломба ось така. Також, може то не З, може то Є або ЕРО 107. Так само і тут серійний номер ось такий. Також оце ЕРО 107. Все, зриваємо. От вони. В цього ось так поверху, прям по цій прозорій плівці пластиковій потекло. Тут по цифрам, а тут знизу пляма на дисплеї. От. Ну, при вас от зриваю пломбу і відкручуємо. Побачите розборку приладу.
Цікаво вам буде побачити плати, як вона зроблена, які там цінні, нецінні деталі на платі, як всередині монтаж зроблений. Тут немає жодного захисту від дощу, ніякої герметичності абсолютно, жодного захисту від вібрацій, ударів, тобто там гуми, прорезиненого немає. Просто зроблено як бомж-варіант. Дуже погано, не продумано як-небудь. Зробили як-небудь на скору руку, напевно, розробляв якийсь школяр, студенту дали роботу там на предметі ДПЮ. І він зробив так, на тройку з мінусом. Написав контрольну і от зробили такий прилад. Це так моя думка. Ну, бо зроблений жахливо, навіть якщо врахувати там 1970-ті роки, що це виготовлено. Навіть на той час є дозиметри, прилади, які набагато кращі, ніж ось це. Ну, як є, так є. Може, якийсь алкаш і цей створював, цей корпус інженер розробляв. Дуже погано прилад, особливо жахливий корпус, жахливі всі кріплення, які постійно ламаються у всіх абсолютно людей. Ось тут ламається пластик 1 мм товщиною, це кріплення, ось це кріплення ламається 1 мм, ось тут, ось ця защолка 1 мм, всіх ламається, і ось ці два вусика по 1 мм пластику, це просто жахливе. Хто таке міг додуматись зробити? От, що ще? Ну і б'ють дисплеї. Захисту дисплею жодного. Ну і вода затікає в кнопки по всьому. Всюди тут затікає вода всередину на плату, і плата гниє. Все коротить, горить, і ремонт неможливий, бо таких запчастин, цих деталей вже не існує в природі. Їх вже перестали виготовляти більше 30 років назад і ніколи не будуть, ви їх не знайдете. Ні мікросхеми, ні транзистори, навіть дисплеїв цих нема. Як появляються там раз в пару років, і то вони там дефектні, брак завода або глючать. Ну, тобто нормальних нема. А якщо є нормальні, то коштує там доларів 50. Невигідно. Ось таке. Так. Розбираємо. Розкрутили. Тепер як розбирати? Отак легенько піднімаєте і дивитесь, куди тут проводки йдуть. І перевертаєте от в цю сторону. Зі сторони батарейки ось так. Оп.
І все. І так само інші. Плюс ви зараз побачите ще, яка різниця між платами. От різні прилади, але з одної партії подивитесь, чи є якась різниця, чи нема. Різниця є завжди. Хоча це на конвейері вони були поруч, ці прилади. Але бачите, вже тут проводки інші, все відрізняється. Ну от, ми розібрали всі три штуки. Так, давайте покажу. Так. От. Отак виглядає плата цьому. Що тут цінного? Ну тут на копійки трошки, дуже мало. Нема, невигодно їх там скупляти, використати, продавати. Тут от пару кемок. От з платиною паладієм там копійки. Одна мікросхема, от. Там ще є транзистор позолочений. І все, більше нічого по суті тут нема. Ну тут може капелька, тут це нічого не коштує. Взагалі все інше там тупо даром. І все. Тому вигідніше навіть піти позамітати вулицю і більше грошей в 10 разів отримати, ніж оце мучитись. Так. Або продати колекціонеру, також буде в 10 разів більше грошей, ніж оце викусити, щось там здавати, страдати такою фігньою. Так. Ну от. Така плата цього. Ось кріплення, ось так. Це от обклеєне свинець, свинцева фольга, а знизу метал анодований. Ну, звичайний ржавіючий метал, сталь. Так, тут от якийсь маляркою хтось. Це на заводі от така малярка, бачите, приклеїв, заізолював. Це була під пломбою. Ось так заізолювали щось тут. Далі показую наступну. Тут вже відрізняється. Тут проводки чорні, зелені, а тут всі сірі, білі. Вже відрізняється багато чого. Ну, от дивіться самі. От. Ця плата така.
Тут окислився ось цей свинець, а там блискучий. Або склад інший. Ну от, і тут нема цієї малярки. Ну, отак показав. І цю другу вам далі. І третя. Тут наполовину, ну, не окислений, але наполовину матовий. Також інший. Ось так виглядає. Так, ну от, показав вам. Давайте покажу далі розборку, як проводиться розборка. Якщо вам треба попасти до дисплея, поміняти, то відкручуєте ось цей болтик. 1, 2, і тут посередині 3, 4. О, ви не бачите. Так, ось тут 1, 2, 3, 4 болтики. Якщо до лічильника попасти, ось цих два болтика відкручуєте. Давайте відкрутимо. Подивимось, що там у нас. Якого року у нас лічильники. Ну, раз вже СССР розпався, то вже виготовляли на тому самому заводі, в принципі, СБМ-20 виготовляли, але це вже Росія була. І рік вже вказували, що то вже 91, 92, так. Ось такі лічильники. Як бачите, під пломбою був прилад, <clears throat> а ставили різні лічильники Гейгера-Мюллера. Цей 5 ребер жорсткості має, а цей 3. Ось така фігня була. Прокручуємо і легко ось так знімаємо. Дивимось рік випуску цього. 91 рік, другий місяць. Тепер цього. 91 рік, другий місяць. Тобто одна партія разом приїхали, але видно на заводі лишились старі корпуси з трьома ребрами жорсткими, їх ліпили до всіх. Ну а що там дійсно, яка різниця? Просто менше жорсткості він має, його легше зігнути. Трошки. <coughs> Ну, не дуже це суттєво, якщо чесно. Якщо чесно, не дуже суттєво. Там різниця не сильна. Так.
Так. До дисплея попадаємо. Тут хтось от ще намалював собі якусь зірочку на заводі. До дисплея попадаємо ось так. Відкручуємо тут раз. От наш дисплей. Ну, в принципі, ще таким навіть, якщо чесно, можна користуватися. Там цифри видно. Але, ну, це називається бомж-варіант. Так. Ну що, це все інше коштує дуже дешево і мало кому цікаво. Тобто основна ціна ці лічильника, і то не факт, що вони ще робочі. Якщо пощастить і вони робочі, дивіться, робочі, справні, без глюків, без поломок, без жодних несправностей, от, то тоді це єдине, що ще можна використовувати з цього приладу, з чого є толк. І вони коштують гроші. А якщо вони вже глючать, то так, йдуть в сміття. Це одноразова радіолампа, яка не ремонтується. Ось так, давайте наступний. Те саме зробимо з наступним зараз. Так, подивимося, якого року тут лічильники. От цікаво, роки випуску цих дозиметрів я показав. А тепер цікаво, який рік випуску самих гейгерів тут. Зараз ми це дізнаємось. Тут вже по 5 ребер жорсткості в кожного. Вже більш-менш однакові вони. Тут 91 рік, третій місяць. 91 рік, третій. І тут <clears throat> 91 рік, третій місяць. Ось так. По 5 ребер жорсткості. Так, ну показав вам.
І ще одна залишилась. І її розбираємо. Цікаво, який рік тут випуску. Тут по 5 ребер жорсткості, але кольором відрізняються вони. Цей анодували, а цей ні. Або цей менше набагато зверху. Так, що по рокам випуску? Зараз глянемо. 91 рік третій місяць, 91 рік третій місяць. Ось так. Ну все. Зняв, показав. Все, всім до нових зустрічей.